Закарпатська область, село Грушеве. Знову ми знаходимося на об'єкті, який завершили, поставили під ключ. І знову ясеневі дерев'яні сходи для наших клієнтів. Коротко про даний конструктив ось таких дивовижних сходів, які ми ділилися з вами ось тут у нашому цехові. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми були на даному об'єкті, ми розповідали, наскільки важливо завжди дивитися на перекриття на другий поверх. Ось на даному проєкті ми поставили такий дивовижний конструктив дерев'яних сходів. Давайте коротко розкажемо про даний конструктив. Заходячи в цю кімнату, ми можемо бачити завжди ось такий дерев'яний стовп. Це маємо гусак ЧПУ 0,12. На кожній підсходинці поставлена ось така різьба ЧПУ, поставлена дивовижна підсвітка, яка теж прикрашає даний конструктив сходів. І, звичайно, балюстрада даних сходів — це також маємо ЧПУ масив баляса. Друзі, перші дві сходинки — це маємо радіусні поворотні, для того, аби легше можна було виходити на другий поверх. В двох тонах. Тон іде у нас 0,16 плюс білий галл із золотистою патиною. І що, звичайно, прикрасив даний конструктив, це маємо підшивку першого і другого маршу. Ось такі двері, які поставлені вже під самі сходи, для того, аби використати повністю простір даної кімнати. Ця сторона, вона також є зашита. Отже, друзі, якщо вас цікавлять ось такі сходи, ви хочете їх бачити в себе в будинку, звертайтесь, як завжди, до нас. Команда TWood – це є правильний вибір. Дякуємо і бажаємо всім нам миру. Дякую.